До вашої уваги Lenovo ThinkPad, виконаний в стриманому лаконічному дизайні. Він з 14 діагональкою та i7 Intel 10-го покоління, 32 ГБ оперативної пам'яті та 256 SSD накопичувач. Відеокарта інтегрована графічна, підходить для будь-яких офісних задач. Такий чудовий ноутбук з такою кришечкою. Тут у нас є незначні подряпини, сліди використання, індикатор роботи, звичайно, і доволі тонка модель, яка буде дуже легко в транспортуванні використовуватись. Зверніть увагу, що ноутбук іде в доволі бюджетному сегменті, хоча з хорошими характеристиками.